Сьогодні ми відмічаємо Всесвітній день вишиванки, міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. У цей день кожен охочий долучається до свята, одягнувши вишиванку. Українська сорочка-вишиванка. Вона вібрала в себе теплоту сонця і запах трав, шум гаїв і голубінь небес, всю розкіш землі і смуток чарівної пісні.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними,
червоними
і чорними,
і чорними,
червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні,
Мої сумні
і радісні,
і радісні,
мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна.
І вишите,
І вишите
моє життя,
моє життя, і вишите моє життя на ньому. І вишите,
і вишите
моє життя,
моє життя,
і вишите моє життя на ньому.
Україна – чарівний і благодатний край, і в ній із сивої давнини живе мудрий і добрий, творчий і натхненний народ. Саме тому, мабуть, наш народ і подарував світові неповторну українську вишивку, за якою нас упізнають в різних куточках світу. Вишиванка наша, вишиванка, вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення, хрестиком покладено в рядки, поспліталось, блиснуло веселкою ніжність материнської руки.
Пісні ще весільної, веселої, дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом, а над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала. Ой, та чорна ниточка то страждання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Ой, піду я ввечері на гулянку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. На війноньку лютую проводжала, сорочечку вишиту одягала. Оберігом будь йому на полі бою, захисти від куль його та неволі. Оберігом будь йому на полі бою, захисти від куль його та неволі.
Вишиванка – оберіг, в якому сила нації. Для когось це звичайна вишита сорочка, яку сьогодні модно одягати при нагоді. Але для справжніх патріотів України це національна святиня, яка поєднала в собі духовне багатство, високу мудрість і зв'язок багатьох поколінь, що не переривається впродовж віків. Здавалось би, війна – то далеко не найкращий час одягати вишиванку. Але історія доводить протилежне. Кілька століть тому козаки, ідучи в бій, неодмінно одягали вишиту сорочку, яка була їм своєрідним оберегом. Відтоді минуло багато часу, але національні традиції залишилися незмінними і сьогодні. Багато українських захисників у своїх рюкзаках поряд із найнеобхіднішими речами знаходять місце і для вишитої сорочки. Особливо вона цінна, коли її вишила мама. На жаль, для багатьох мам вишиванка, яку вона вишивала, це зв'язок з загиблим сином, який на небесах охороняє нас всіх і нашу Україну. А також це символ тих захисників, які боронять нашу державу і захищають нас від російської навали, пришвидшуючи перемогу.
Вишивала я, вишивала я білим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку, та й пішов же він, та й пішов же він проти бурі грому, не знайшов же він, не знайшов же він доріженьку додому, не знайшов же він, не знайшов же він доріженьку додому, і не знайде вже, і не знайде вже ні доріжки, ні стежки, а сльоза моя затуманює, шука в світі мережки. Мій соколику, мій журавлику, неодрізана пташко, не діждусь тебе, не докличуся, серцю матері тяжко, не діждусь тебе, не докличуся. Серцю матері тяжко.
Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи й квіти на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишивки.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.